Я хочу сьогодні подякувати кожному представнику місцевого самоврядування нашої області, тому що на сьогодні ми не тільки довели всьому світу, як Харківщина, що ми потужний регіон, потужна команда. Ми довели це і українським регіонам, і українським містам. Тому що на кожній зустрічі завжди згадують місто Харків, нашого міського голову, його команду, згадують громади прифронтові, які знаходяться саме буквально на межі, згадують тилові громади, які забезпечують і роблять все можливе і неможливе для того, щоб сьогодні працювати і для того, щоб люди в цих громадах могли жити. Тому сьогодні для мене дуже важливо, що ми змогли зібратися в цій залі завдяки Збройним силам України, що ми єдині.
Хочемо подякувати вам за підтримку, оскільки так, 99% громад вже прийняли рішення щодо підтримки плану президента і щодо перемоги, і, звичайно, плану стійкості, які стосуються тут фактично кожного. І це наша кропітка щоденна, цілодобова робота, яку ми маємо з вами проводити для того, щоб знову ж таки забезпечити стале функціонування наших безпосередньо територій. Продовжуємо боротьбу, продовжуємо допомогу нашим Збройним силам, і оскільки це і був, є, і має бути дійсно першим пріоритетом для нас і з вами.
Я чудово розумію, як важко вам, коли приходиться тримати баланс, коли приймаєш важкі рішення, коли несеш за них відповідальність. Ми разом робимо одну державну справу. Виборюємо свободу України. Виборюємо право на майбутнє нашої нації. Виборюємо право на майбутнє наших дітей. І, звісно, наша спільна ціль – це перемога. Це справедливий мир. І він буде. Буде обов'язково, бо ми разом.
На вашу долю випала важка відповідальність приймати важкі рішення. Сьогодні, поки наші військовослужбовці на фронті, ваше завдання зробити так, щоб їхні сім'ї були захищені саме вдома. І, чесно кажучи, хочеться просто від себе подякувати всім вам. Ви всі достойні самих високих подяк.
Тільки ви розумієте, якою ціною і скільки сил ви витрачаєте задля того, щоб сьогодні громади тримались, задля того, щоб сьогодні переселенці вимушені, на жаль, які втратили По свої домівки, які втратили, на жаль, хтось своїх рідних, щоб підтримати їх. І це наш головний обов'язок сьогодні. Сильна громада – це сильна країна. Сьогодні ми всьому світові показуємо, що Україна є сильною, і ми об'єднали весь світ навколо себе, і це все тримається на наших людях.
Також ми підтримували Збройні сили, чотири комунальних підприємства на нашій території є. Вони всі вчасно працюють, перешкод немає. Працюємо, приймаємо участь в міжнародних проєктах. Місто живе.
Військова адміністрація утворена була після деокупації території. Це період становлення, це період відновлення, це період обрання нових шляхів розвитку і відбудови не так, як було, а відбудови за новими європейськими стандартами. І найголовніше питання, яке стоїть наразі перед військовою адміністрацією, це повернення людського капіталу і повернення всіх людей вже не до зруйнованих будинків, а до повністю відновленої громади.
Ми тільки стали сильнішими, ми не здаємося, ми віримо ми в перемогу і не тільки віримо, ми ще надаємо зусилля свої для того, щоб наближити нашу перемогу. Допомога ЗСУ, допомога звичайним людям, допомога, щоб створити комфортні умови для життя наших мешканців – це є головні пріоритети.
Ми негаразди долаємо. Сьогодні саме головне – це перемога, щоб прийшов справедливий мир, і ми, безумовно, переможемо. Перемога буде за нами.
Спільні зусилля органів самоврядування і представників військових адміністрацій дали великі зрушення, щоб вирішити всі питання, які стосуються як життя населення, так і допомоги військовому. Будемо працювати все, щоб була перемога, але саме головне – це допомога нашим хлопцям на фронті.
Ми стали витриваліші, ми стали пристосовуватись до тих обставин, в яких ми живемо, і виживати. Тому що наша Дворічанська селищна громада – це прикордонна громада. Ми побували і в окупації, і ми половина громади ще тимчасово окупована, половина на території активних бойових дій. Ми зосередились на трьох напрямках, скажімо так: забезпечення умов для роботи наших відділів і підрозділів, соціальний захист наших людей, наших мешканців громади і підтримка Збройних сил. Відчуваємо допомогу наших колег. Відчуваємо допомогу обласної влади у всіх наших питаннях, які є. Відчуваємо допомогу громад, які передають гуманітарну допомогу нашим жителям. Коломацька громада, Біляївська громада, ми щиро вдячні. Тому дійсно ми єднаємося і ми всі випробування роблять нас сильнішими.